Всім привітики, я нова роблоксерша. Давайте я трішки розкажу про себе, а також що я буду знімати. Мене звати Христина, ви можете до мене звертатися по-різному, як Крістіна, як Кріс і тому подібне. Мені п'ятнадцять років, я з України, з міста Львів. З особистої інформації я думаю, що це все, але згодом я розкажу вам трішки більше про себе. Зараз розкажу, чому я створила цей аккаунт і чому я хочу бути саме роблоксером. Думати і гадати ми не будемо, чому я створила цей аккаунт, бо тому що мені подобається знімати відео, а чому я хочу бути роблоксером, бо тому що мені подобається ігра Roblox. А зараз трішки історії, чому я створила саме ось цей нік. Історія не дуже таки цікава, але вам потрібно її послухати. Думала, гадала, о третій годині ночі, як це взламати Пентагон. Надіюся, мене за таке не забанять. Ну ладно. І в мене все ж таки вийшло зареєструватися на пошту. А знаєте, чому, в чому була проблема? Проблема полягала в тому, що Google створив так, що тепер не можна робити мільйон пошт, а я це дуже сильно люблю. Тепер до кожної пошти потрібно прикріпляти свій номер телефону або резервну пошту, а в мене її немає. От звідси і пішли труднощі, але я добилася свого і зараз маю цей аккаунт. Але чому саме Крістіч? Не знаю, чесно, чому, але мені це подобається, плюс це просто рандомний нікнейм. Переходимо до основної інформації, що ж я буду знімати на цьому аккаунті. Абсолютно все! І Murder Mystery, і Adopt Me, і історії, і танці Т Д Д три. Одним словом, просто буду знімати розважальний контент, щоб він вам подобався. На сьогодні це все. Дякую за перегляд даного відео.